Доброго дня! Ця інформація особливо буде корисна для ветеранів, членів їх сімей, а також родин загиблих героїв та зниклих безвісті за особливих обставин. Мене звати Микола Конончук, фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Ви завжди можете звернутися до мене як до фахівця, щоб отримати необхідну інформацію щодо належних вам пільг та послуг, гарантій та допомоги від держави, які по праву вам належать, а також отримати консультацію щодо їх оформлення, до якої інстанції звернутись та який пакет документів при цьому потрібний. Тож з якими ще питаннями можна звертатись? Це можуть бути питання щодо допомоги в подачі звернень, заяв, запитів у різноманітні інстанції для отримання відповідних довідок та витягів, як від державних установ, так і різних організацій. Якщо когось цікавить також питання з приводу навчання, а саме пільг, які передбачені, чи компенсації за навчання, питання з працевлаштування, або ж перекваліфікації, отримання грантів на власну справу. Відносно житлових питань, а саме з державної програми «єОселя» та інших актуальних питань із забезпеченням житлом ветеранів та членів їх сімей. Також із питаннями, що стосуються здоров'я. Це і проходження або оскарження військово-лікарської комісії, а також експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, а також реабілітації. До речі, у нас в Чернігові функціонує прекрасний реабілітаційний центр «Рекавері», куди були вже направлені декілька ветеранів, а також в міській лікарні нашої громади можна отримати кваліфіковану реабілітацію, яка покликана сприяти поверненню військових, які мали травмування, до активного і повноцінного життя. На сьогодні вже є ветерани, котрі скористались такою можливістю. Ще є програма, яку гарантує Національна служба здоров'я України. Це доступні ліки та зубопротезування та лікування для ветеранів, і це все абсолютно безкоштовно. Хочу нагадати і про місцеву програму підтримки наших воїнів, а саме виплати при пораненні та компенсацію на проходження обстеження методом комп'ютерної томографії та методом магнітно-резонансної томографії. Також діє програма матеріальної підтримки членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України на 2024-2025 роки. І це далеко не повний перелік тих питань та можливостей, які існують. Тож за більш детальною інформацією звертайтесь особисто. Бажаю всім добра, здоров'я та миру.